Подивіться, які прикольні шматочки. Це брикети торфу. Вони дуже схожі на кам'яне вугілля, але це торф. А що ви знаєте про торф? Де він залягає, яка технологія його видобутку? Де він є в Україні? А подивіться, які прикольні язики полум'я при згоранні цього торфу. А от постає логічне питання, а взагалі, чи вигідно топити цим видом палива? Чи, можливо, вигідніше іншими видами палива, газом, чи дровами, там, чи пелетою? А це теж торф, тільки в шматочках. На моєму котлі є лічильник тепла, датчики температури, і я проводжу різні тести з тими чи іншими видами палива і визначаю, яка їхня реальна теплотворна здатність та скільки коштує одна кіловат-година того чи іншого виду палива. В даному випадку це торф. Повне відео з детальним розглядом цього виду палива є на моєму каналі. Тож, кому цікаво, переходьте, дивіться повну версію, ви дізнаєтесь, скільки коштує одна кіловат-година, отримана з цього виду палива. А якщо вам цікава тема твердопаливних котлів та сонячної енергетики, переходьте, підписуйтесь на мій канал Енергія для дому. Тут дуже багато цікавого, я постійно оновлюю матеріали, додаю нові відео. Тож буде цікаво, тому не прощаюсь, надіюсь, побачимось на моєму каналі. Дякую за увагу.